Я поверталася на те, щоб керувати відкриттям I B, але був маркетинг, ну от є, є він. І як ти можеш пройти мимо? Head of School має в собі обов'язки, які покривають повністю всю діяльність цієї програми. Це як міні-школа. Те, що я робила як директор з маркетингу, і те, що я почала робити як I B Head of School, це, ну, це дуже полярні речі насправді. Це була дуже велика авантюра. Ну, навіть не було в кого спитати. І весь мій попередній досвід, можна сказати так, згуртувався, так, згрупувався, сказав: ну давай, Аня, ми тут <laughs> всі, давай. Оскільки ми будуємо це з нуля, ніхто на початку не знав, які функції е, з'являться. І отримати I B авторизацію було дуже складно, але я просто я закрила ноут, я плакала півгодини навзрид. Я не могла заспокоїтися, тому що було, було настільки напружено. І я одного разу навіть е, дійшла до такого висновку, що ніби життя мене готувало до цієї програми всі ці попередні роки. І зараз я не вважаю, що I B Head of School – це мій final destination професійний, тому що є ще далі куди рости.